Привіт! Ви на каналі Daddy on Fire, і сьогодні ми будемо готувати новий рецепт шашлик з лавашем. Я надихнувся, коли дивився багато Ютубу, TikTok, бачив його і захотілося його повторити. І для цього нам знадобиться тонкий лаваш, фарш говяжий, часник, чилі перчик, болгарський перець, цибулька наша, сулугуні, купа зелені, а для соусу сметана та часник, ще раз скажу. Сіль, перець і олійка. Так, відставляємо наш фарш і нарізаємо дрібненько наші інгредієнти для нього. Це цибулька в першу чергу. Її треба подрібнити, бо ми її будемо додавати до фаршу. Нарізаємо нашу цибульку, нам треба дрібненько її нарізати до фракції фаршу, щоб воно перемішалось гарненько. Тому це супер дрібний кубик буде. Або навіть будемо після кубіку ще дорізати дрібніше. Так, дорізали наш лучок і перегружаємо його до фаршу. Лук додасть нашому фаршу соковитості. І шашличок буде дуже смачний. Зелень. Що у нас по зелені? Це у нас петрушка та кінза. І думаю, трохи зеленого луку ще додати. І все це теж дрібненько нарізаємо до однорідної маси, щоб ми змогли його перемішати з фаршем. Зелень опціональна, хто не полюбляє кінзу, не кидаєте. Може, якийсь хтось полюбляє базилік чи орігано, можна. Шинкуємо міленько. Буде у нас шашлик соковитий. Ох, який жаркий сьогодні день. Хочеться окунутись в басейн і кайфувати, сидіти там з якимсь аперолем шприцем чи сауром.
Можна набрати.
Але треба зготувати. Так, скидуємо нашу зеленушку і будемо переходити до болгарського перчика. А можна і зразу і до перчика чилі. Перчика, ну, дві перчинки десь на кілограм фаршу, я думаю, піде, щоб було соковито. Так, спочатку його почистимо. Всі. Ой, як неакуратно. Треба достати всі внутрішні. Клієнту, пацієнту, да. Мені зразу вспомнилось відео, де в ресторані «Дача» Одеса готують е, перець фарширований в казані. Я бачив, дуже теж смачно виглядає. Може, колись повторимо.
Так, розділяємо наш перчик. Ага, не дочистили, бачите? Яка неякісна робота. Хто полюбляє болгарський перець, плюс в коментарі. Моє в дитинстві це один з моїх любимих був овочей. Насіння все обрати. Так, як я, ви бачите, нарізаємо перчик наш. Теж спочатку кубиками дрібненько, а потім ще будемо доподрібнювати до потрібної нам фракції. Мені іноді здається, що я якісь слова використовую точно не з кулінарії, фракція. У нього має бути якесь названня в кулінарії дрібного кубіка. Треба дізнатись. Так, дорізаємо наш перчик, але я згадав. Раніше, коли там у тебе асоціація гіркий перець, ти кусаєш навіть трошки, у тебе все обжигає. А зараз купляєш в магазині цей чилі перчик, я купляю в сільпо, його можна ціліком з'їсти, він як звичайний солодкий. Ну, трохи, може, якоїсь остроти є. Але вона така м'яка, що її навіть не помітно. Але мама, коли з дому передає перець, його неможливо вкусити сильно. Маленький шматочок, і ти біжиш за водою чи молоком. Так, ми дорізали наш перчик, скидаємо. Воно дуже гарне, хочу, щоб ми його перемішали, і ми скоро будемо це робити. А поки ми не будемо перемішувати, ми зготуємо заправку до нашої сметанки. Це зелень, часник і трохи перчику чилі. Добавимо це все, поки будемо готуватись, наш соус буде настоюватись. Так, нарізаємо все. Дрібненько теж. Лучок, петрушечка, кінза. Я думаю, буде смачно, як завжди. О. У нас, як завжди, стройка на задньому фоні йде. Ми вже майже добудували всі стіни, будемо скоро лити армопояс. Хто знає, той знає, що це таке, щоб перейти вже до криші. Так, нарізали все для нашого соусу, перекладаємо. Не забуваємо солити та трошки можна поперчити. Що я і зроблю? Трошки перцю зовсім. Ага, я тут вже приготував ложечку, щоб все це над доскою, напевне, перемішати. Так, перемішуємо це все і підсолимо.
Можна ще лимончик, хто полюбляє, додати. Буде теж смачно. Так, а ми, як завжди, про щось забули. І не про дитину ми забули. Ах. Дубль два. Сулугуні. Як завжди, те, що кладеш з краю, забуваєш. Треба ще нарізати сулугуні.
Як?
Дрібно, дрібко, дрібно. А краще взяти блендер і на блендері перебити його, щоб він таяв і тягнувся потім в вашому шашличку. Так, все. Останній інгредієнт нарізали. Закидаємо його. І треба це все солити і перчити. По-моєму. А, я забув відкрити. Думаю, чого перець не сипеться? І солимо. І зараз треба це все замішати. У нас операція «Пекельна кухня». У нас вже горить мангал. І дуже жарко, спекотно, неймовірно сьогодні. І на вулиці ще й рядом полум'я. Я зараз згорю або зніму футболку, бо вже неможливо. Так, я все ближче-ближче до сосни, але вже наша начинка готова. І будемо зараз справлятись з нашими лавашами. Ось такі гарні лавашики у нас. Ммм, як завжди. У нас є одна точка, так сказати, на Перемозі, де готують дуже смачні товсті та тонкі грузинські лаваші. І ми постійні клієнти там. Так, і зараз я буду формувати прямокутнички з нашого лавашику, щоб потім все змащувати нашим фарм-, фаршем. Ось, наче нічого так виходить. Ах, піджарює мене трішки мангал, але то нічого. Ну, і десь такі прямокутнички нам будуть потрібні. І так всі. Будемо змашувати, змашувати, змащувати наші лавашики. Ось так ось це буде виглядати. Тонким шаром. Зараз я руками розподілю, а потім, може, ще пройдемось ножем, заформуємо це все тоненьким шаром по нашому лавашу. Так, не бійтесь до краю, на краях повинен бути фарш також, щоб у нас вони не пригорали. Формуйте добренько, це займе якийсь у вас певний час. Так, накриваємо і починаємо наступний слой.
Так, з кілограма фаршу у нас вийшло три слоя. Зараз ми їх будемо ділити. І я думаю, що для одного шашличку ми візьмемо три на три, шість слоїв і будемо нанизувати на шампур. Лайфхак, щоб поділити на рівні полоски, я придумав, що можна використати спічний коробок і щоб десь примерно, я забув слово, приблизно, десь приблизно було все однаково у нас.
Приблизно.
Так, нарізаю нашими смужками. Перша пішла. Краще, ніж я думав, бо думав, що буде складніше.
Тягнутися.
Так, так, так. Я нагострив ніж заздалегідь, і воно зараз адекватно, назову так. Не можу сказати, що ідеально. О, ось такі слої у нас будуть. Мені здається, буде топчик. Так, дорізаємо майже. Ось так. Формуємо їх. Я ще краще придумав, щоб одна на другу, коли накладаємо, була ідеально рівна. Я зразу їх накладаю і нарізаю. Залишились невеликі залишки, але думаю, що ми з ними впораємось.
Я Ніколь.
Так, тепер їх треба перегорнути. Це ще та задачка, але на... ми впораємось, я думаю. О, клас. Клас. Ось так. І ось так. І зараз буду нанизувати на шампура. Так, взяли наш шампурчик і ось так ось будемо нанизувати. Оп. А взагалі, мені здається, що краще буде, якщо ми зробимо ось так. Так, і формуємо його між собою. Це трішки важче, ніж я гадав. Але нормально, можна жити. Притримуєте все це добро і ріжете. Так, і головне, нам потрібен невеликий жар. Бо якщо буде великий жар, ви спалите все. Зараз кладемо на нашу решіточку.
Так, ще один лайфхак. Якщо ви робите так же, як я, на решітці, лопатка must have, щоб перегортати і трохи змастити олійкою. Чекаємо. Як бачите, ми все вже приготували і зараз будемо дегустувати. Я хотів подивитись, чи все прожарилось. Все прожарилось. Лаваш не згорів. Я гадав, що він мог, міг підгоріти. Наш соус кладемо зверху і куштуємо. М. Дуже соковито. Е,
Чесновито.
зараз. М. Мені схоже на чебурек. От такий соковитий чебурек з купою начинки, спецій. Цей соус круто все доповнює. Але скажу вам, якщо ви не дуже любите працювати, коли всі гуляють і випивають пиво, це не ваш варіант, на це потрібен час. Ми витратили десь приблизно півтори годинки на приготування. Якщо ви хочете чилити, звичайний шашлик ваш варіант. Оця прийшла теж скуштувати, а ну, наче смачно. Кажу, якщо хочете чилити, готуємо звичайний шашлик. Якщо любите дивувати гостей і не цуратись роботи, це ваш варіант. Дуже смачно і нестандартно. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. До побачення!